Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні вам з Варшави. Прекрасна погода, прекрасний час. Маємо файний, файний день, файне посилання і файне знову свідчення. Не, не уявляєте, з ким я летів на літаку одному з Бергамо до Варшави. Хто вгадав? З отцем Домініком Хмелєвським. Ну, і це так стало неочікувано, знаєте, собі стою в черзі там, на, чекаю на літак, і тут дружина каже, вон стоїть в черзі отець Домінік Хмелєвський. І направду, сам один, уявляєте, може собі ксьондз Хмелєвський навіть по Італії ходити самостійно без групи охрани. Жартую, але в Польщі, ну, я думаю, дуже відомий священик, що він так легко б не пересувався, бо його б затримували, там щось питали, щось розмовляли. Ну і тут я його, звісно, затримав також. <laughs> Ні, зайшов привітатися, трохи порозмовляв про наші реколекції, про які ми домовляємось все. Домовляємося за дати, власне. Я думаю, це буде приблизно март, март, березень, кінець березня, вісімнадцяте число, сімнадцяте. Ну, десь в тих числах хочемо як спланувати, але він сказав, що дасть тільки відповідь після Нового року, бо маєте там узгоджувати з вищою церковною владою ці всі реколекції, бо має багато, напевно, запрошень, багато різних заходів. Тому якось так. Поки можемо що? Молитися в цьому намірі, щоб мати ці реколекції дійсно з Домініком Хмелєвським. А, ну і для мене це було файне свідчення, як Господь діє, як Господь, ну, сплановує ці рухи, ці часи. Дуже був я зворушливий бачити його там. На, на цьому летіли в одному літаку, дружина мені вже каже, що боятися не треба, ну, літака нема що боятися, точно не впаде, бо з нами отець Домінік летить <laughs> в одному літаку. То ось так. Ну, дуже приємний він священник, дуже приємна людина. Хто, хто не знає його особисто, то я трошки знаю. В спортзалі зустрічав, так зустрічав, ну, на реколекціях. А і так, бачите, і на Лютницьку, на, в аеропорту зустрілися. І летіли навіть в одному літаку до Варшави. Я в нього не розпрашував багато інформації, не хотів бути надокучливим, знаєте, питати, де служити, де, як, що, бо багато людей мене питають, де отець, власне, має парафію і в яких церквах служить. Але не знаю, направду, ну, і не хотів випитувати, бо, можливо, ну, можливо, якщо це нема в публічному доступі і це не знає кожен, то, можливо, і не потрібно, щоб це знав кожен, правильно? Тому якось так.
Файне, файний час. Благодатний. Сьогодні візьмемо друге травня дві тисячі шістнадцятий рік. Нагадаю, що субота, кожен може особисто прочитати це послання в цій книжечці або на сайті Світла Марії і пороздумувати над ним. Дорогі діти, моє материнське серце прагне вашого праведного навернення та міцної віри, щоб ви могли поширювати любов та мир всім, які вас оточують. Але не забувайте, діти мої, кожен із вас унікальний світ перед Небесним Отцем. Тому дозвольте дії Духа Святого без перестанку діяти у вас. Будьте мої духовні чисті діти. В духовності є краса. Все, що є духовне, є живе та дуже красиве. Не забувайте, що Євхаристія, яка є серцем віри, мій син є завжди з вами. Він приходить до вас і з вами ламає хліб, тому що, діти мої, ради вас він помер, воскрес і знову приходить. Ці мої слова вам є відо-, відомими, бо вони є істиною, а істина не змінюється. Проте багато моїх дітей їх, їх забули. Діти мої, мої слова не є ані старими, ані новими, вони є вічними. Тому вас, своїх дітей, закликаю добре вдивлятися у знаки часу, збирати розбиті хрести та бути апостолами об'явлення. Дякую вам. Неймовірно потужне послання, аж мурашки біжуть. Ну, бо Марія тут підкреслює дуже багато таких речей. А особливо мені подобається, коли вона каже, що ти цілий світ, ти цілий світ для Бога. І іноді я також вже давно таке маю відкриття, коли кажу, що цілий світ – це є ти. Бо багато Марія говорить про світ, ми так іноді говоримо про світ і так уявляємо собі світ як світ, як цю планету Земля. А в більшості послань йдеться про тебе, про твій особистий світ, бо ти є цілий світ. Неймовірно, так? Ми ніколи так не думаємо, що я є цілий світ. І, і, і що праця йде в цьому світі, в моєму світі, над собою, праця навернення – це, власне, зміна цілого світу. Одне навернення – це зміна цілого світу, бо одна людина змінилася. І це цілий світ міняється. А потім і планета Земля зміниться. Дорога дитино, моє материнське серце прагне твого праведного навернення та міцної віри, щоби ти міг поширювати любов та мир всім, які тебе оточують. Це одне, ну, одне, одне це речення вже можна, хіба можна було б цілий день роздумувати над цим. І дійсно, хто має сьогодні час пороздумувати над цим дуже глибоким посланням, я не так багато маю часу, бо вже їду скоро до Гданська, власне, на зустріч войовник, воїнів Марії, де буде п'ять тисяч чоловіків.
цих воїнів, цих таких поляків, які будемо мати там також мали навчання від Домініка Хмілєвського, процесію. І то проходить кожних два місяці, можливо, три, таке е, загальне польське об'єднання ці, цієї спільноти Воїни Марії. І я туди також прямую з приятелями з Варшави, з моїм племінником, з моєю дружиною. Ну, ми всі також їдемо. Ну, і також я в аеропорті сказав Домініку Хмелевському, він, а куди їдеш? Кажу, ну, в Гданськ їду, <laughs> на споткання войовниче. Ну, то він був теж в захваті, що так зустрілися, їдемо в одну і ту саму, ну, місцевість, по одному самому поводу. <laughs> Добре. Серце прагне, Марія каже, моє серце прагне твого правдивого навернення та міцної віри. Правдивого навернення. Не якогось полунавернення, полуобманутого навернення. Е, бо якраз в літаку їхав і слухав отця Домініка, як не странно, слухав його проповіді, але він сидів десь на три-чотири ряди далі мене. Ну, то шкода, що не, не міг сидіти біля нього в літаку, але, на щастя, для нього, бо він міг від, відпочити. Так би я йому не дав відпочити, все розмовляв би, розмовляв, або слухав би, або, ну, якісь комунікації. Так він відпочивав, а я слухав його по інтернету. Уявляєте, як воно буває. Ну, і він каже про цю справжнє навернення. Справжнє навернення – це коли боляче. Справжнє навернення дійсно, коли болить. Не так, що ага, дивіться, я навернувся. Ні, це дійсно боляче, бо це зміна кон- конкретного життя, своїх звичок, свого характеру, е, своїх принципів, своїх, не знаю, е, старих, старих убіждень, тих, які в голову заклали, там, що треба е, зеконом-, ну, типу, проїхати безкоштовно на автобусі. Це таке, ну, у нас це закладено вже за умовчанням. Десь там вкрасти щось, десь там не заплатити, десь то. То все треба змінювати. Бо то все є гріховне. Тільки ми думаємо, що якщо то шоста ранку, то можна проїхати в автобусі безкоштовно. Е, ну, ну, бо то шоста ранку, хто там буде перевіряти, так? Або восьма, якби була, то вже б, може, заплатив. Але потім платимо штраф, що є наслідком, власне, власне, наслідком гріха. Так само і тут ти чуть-чуть згрішу, але наслідок буде потім великий. Ти замість два злотих заплатиш сто сімдесят злотих. Ну, розумієте? І так працює гріх наш і наше і, і, те, і це прокляття, яке йде внаслідок гріха. Тому справжнє навернення – це не допускати оцю чуть-чуть, чуть-чуть ніхто не побачить. Не буде так. Це не Богу потрібно. Не Бог дивиться за тобою, а сатана дивиться за тобою. Сатана, як лев рикучий, ходить навколо тебе. Не Бог стоїть Так, що там не так звернув, не так пішов, на червоне проїхав світло. Сатана чекає, коли ти згрішиш, коли тебе можна буде наказати по закону, по праву, бо ти коли гріхом переступаєш, то ти даєш сатані дозвіл, все, біси, заходьте, можете зі мною робити, з моїми дітьми, з моїм чоловіком, з моєю дружиною. Уявляєте, ми до, до гріха відносимося іноді як до чогось такого. Ну, та що там, та це, це? Всі так зробили, я так зробив, ну, ну то нічого, ну вибачте, я ж посповідався потім. Але наслідок, наслідок буде йти. Тому давайте справжнє навернення, міцна віра, а коли міцна віра, то із міцною вірою також і навернення йде справжнє, і з справжнім наверненням приходить міцна віра. Це все взаємопов'язано. Щоб ти міг поширювати любов та мир всім, які тебе оточують. Щоб міг це зробити, треба справжнє навернення і міцна віра. Без цього, ну, не буде виходити. Просто ти будеш пробувати, але не, не вийде. Але не забувай, дитинко, кожен, кожен, тобто ти унікальний світ. Ти унікальний світ перед Небесним Отцем. Тому дозволь дії Духа Святого без перестанку діяти у тобі. Будь моїм духовно чистою дитиною, будь моєю духовно чистою дитиною, духовно чистою, ось все йдеться незаплямованою, чистою, без трошечки там, трошечки тут. Так не працює. Каже, будь духовно чистою переді мною. В духовності є краса. Уявляєте, яка людина красива, коли вона духовно чиста, коли вона без гріха живе, коли вона в благодаті, в благословенні живе. Це, каже Марія, в духовності є краса. Все, що є духовне, є живе та дуже красиве. І чим більше ти маєш духовності в собі, тим більше ти красивий. Не забувай, що Євхаристія, яка є серцем віри, мій син її завжди, мій син є завжди з тобою. І, і це нам нагадує, що Євхаристія – це є Ісус. Євхаристія – це Ісус. І приймаємо Євхаристію на колінах з максимальною повагою, максимально, як тільки можемо, з максимальною честю, бо з'єднання з Ісусом йде. Можуть в костьолі дозволяти на руках, на ногах там приймати, як завгодно, але ті, хто дійсно хочуть бути чистими, духовно, з'єднаними і в повноті віри, то приймаємо Євхаристію дійсно на колінах. Хто може, звісно, хто не може ставати на коліна, то нема в цьому якогось сорому. Але е, суть в тому, що коли можеш прийняти, а приходиш руку, там даєш чи отак, чи отак, там, я не знаю, хто як хоче приймати, ну, скоро будуть отак давати, то це є неповага, як би то не, не виглядало. В часі коронавірусу, коли це було предприйнято як міри якісь від зараження, то-то-то, то ще було там десять відсотків якоїсь хоча б логіки, а зараз уже нема. Зараз яка логіка? Чого ти боїшся? Заразитися? Від кого? Від Ісуса боїшся заразитися? Це, ну, просто бред сивої кобили. Тому до Євхаристії як до Ісуса.
З повною повагою, з повним смиренням. Важливо мати смирення справжнє, не казати, що я краще за тих грішних, а казати: Господи, прошу Тебе за цих грішних, бо ми всі, як люди, всі також як один світ. Тому маємо не виділятися, не казати, що ми кращі, а просити за всіх, особливо за самих грішних. І тоді упокорюватись перед Ісусом. Тому, дитинка, ради тебе Ісус помер, воскрес і знову приходить. Це істина. Істина. Марія каже, мій син помер, воскрес і знову приходить заради тебе, заради тебе одного, заради цього світу. Ці мої слова є від, відомими тобі, бо вони є істиною, а істина не зміняється. Марія каже, істина не зміняється. Проте багато моїх дітей їх забули, забули ці істини. Дитино моя, мої слова не є ані старими, ані новими. Вони є вічними. І отут є секрет, бо дуже багато казали колись людей, Марія там воду лє, якусь там постійно одне і те саме говорить там про молитву, про піст, про то, про літургію. Але каже, це істина, це істина. І я говорю, поки ти не живеш цим, буду тобі говорити про це. І коли станеш жити, буду нагадувати тобі, що це правильно, це є істина. Бо щоб жити істиною, треба істину кожного ранку чути, кожного дня чути, вливати себе в цю істину, бо брехні більше, брехня з усіх колонок, з усіх динаміків лунає. Каже Марія, багато забули цю істину дітей моїх, але ти, дитино моя, пам'ятай ці слова. Тому тебе, свої, свою дитину закликаю добре вдивлятися у знаки часу. Знаки часу. Знаки часу – це означає знаки кінця світу. Знаки часу – це означає, що час якоїсь епохи закінчується, а це панування сатани закінчується і починається час тріумфу Марійного серця. Розумієте, бо ми так завжди, коли думаємо знаки часу, що з часами зв'язано, кінець часів, чуємо, то ми думаємо, що це кінець світу. Ні, кінець часів – це значить кінець панування сатани і початок тріумфу Марії. Тому Марія каже, вдивляйтесь у ці знаки, вдивляйтесь у знаки часу, Збира... збирайте розбиті хрести та будьте апостолами об'явлення. Що значить бути апостолами об'явлення? Це значить переживати ці об'явлення, бо кожне послання давало через об'явлення. Марія об'являється сьогодні кожного дня, ще трьом візіонерам, І дає послання раз в місяць. Такі послання і каже, не, не, не губіться зараз, збирайте хрести, збирайте розбиті хрести. І хто вже розбив свій хрест, то сьогодні збираєш і береш його, і несеш разом з Ісусом.
Дуже багато ще міг би розповідати і розповідати, але маю їхати до Гданську, тому на практику беремо, розважмо особисто над цим уривком і дійсно подумаємо так глибоко-глибоко, що Марія сьогодні говорить особисто для мене. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Варшави. Па-па.